Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Майбутня вірність. Єремії 32:42. Я спроваджу на них все добро, яке провіщав я про них. Сара втратила матір, коли їй було всього 14 років. Невдовзі вона та її брати й сестри втратили ще й дім і стали безхатченками. Роками пізніше Сара хотіла забезпечити своїх майбутніх дітей спадком, який би передавався з покоління в покоління. Вона важко працювала, аби придбати будинок і забезпечити родину постійним житлом, домом, якого в неї ніколи не було. Інвестування в будинок для майбутніх поколінь є проявом віри стосовно майбутнього, якого ще не видно. Бог звелів пророку Єремії купити землю якраз перед жорстокою облогою Єрусалима вавилонянами. Божі настанови були незрозумілими для пророка, враховуючи, що невдовзі все майно народу буде конфісковано. Однак Бог дав Єремії обітницю. Як спровадив був я все велике це зло на народ цей, так спроваджу на них все добро, яке провіщав я про них. Пророча інвестиція в майно була фізичною ознакою Божої вірності в майбутньому поверненні ізраїльтян на батьківщину. Навіть попри жахливий напад, Бог обіцяв своєму народу, що мир повернеться, майно і будинки знову продаватимуться і купуватимуться. Ми можемо покладатися на Божу вірність та інвестувати у віру. Хоча ми, можливо, не бачимо вирішення кожної ситуації, проте впевнені, що одного дня Бог все владнає. Через що ви забуваєте про Божу вірність? Якою може бути ваша інвестиція в контексті обіцяного ним відновлення? Помолимось. Дорогий Боже, допоможи мені сьогодні інвестувати в майбутнє, якого я ще не бачу. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.